Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Справа в тому, що Пригожин сьогодні раптово заявив, що говорити про повне оточення Бахмута рано. Але при цьому до того він кілька разів заявляв про те, що брав, так би мовити, місто. Так от, ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин після неодноразових повідомлень про захоплення Бахмута раптово заявив про те, що говорити про захоплення чи оточення повне міста рано. Коментар Пригожина щодо нібито блокування українських сил на околицях Бахмута опублікував пов'язаний з ним телеграм-канал. І там Пригожин говорить наступне. Я коротко передам зміст сказаного. Я не знаю, що діється на Канарах чи Нью-Йорку, але я чітко знаю, що відбувається в Артемівську, ну тобто в Бахмуті нашому. Зе Се У продовжують підтягувати резерви та перекидати їх у міську межу. Йдуть найважчі кровопролитні бої, тож розповідати про повне оточення Бахмута рано, заявив Пригожин. Він додав, що нібито вісімдесят відсотків міста перебувають під російським контролем, а частини, що залишилися, цитую, опираються завзято. Ну і я додам, що Пригожин дійсно, як я вже казала, неодноразово заявляв про нібито захоплення Бахмута і оточення там українських військ. Зокрема, востаннє таке було третього і одинадцятого квітня. Ну, в наших Збройних силах, зрозуміло, ці заяви спростовували. Ну і зрештою, от ми бачимо, що українські а, воїни досі залишаються в Бахмуті. А, і далі ще розкажу детальніше про те, що для вагнерівців на Бахмутському напрямку ситуація дуже складна. У Бахмуті, як зокрема стверджує командувач Олександр Сирський, сили оборони виснажили вагнерівців. Але росіяни все одно намагаються будь-що взяти Бахмут, саме тому кидають всі можливі резерви і те, що залишилося із загонів П В К «Вагнер» і підрозділів повітряно-десантних військ. Про таке, зокрема, в ефірі нашого каналу заявив уже речник східного угрупування наших військ Сергій Череватий. Давайте послухаємо.
Тут є природна причина цього всього – дуже великі втрати. Вагнер фактично був монопольний на цьому напрямку і зазнав колосальних втрат, використовуючи оцю екстенсивну тактику постійних атак групами. Зазнавши великих втрат, він не міг поповнюватися, тому що не знайшов такий потік. Можна сказати, що він мінімізувався, і тому вони були змушені підтримувати його регулярним військом.
Ну, а стосовно регулярного війська, то тут треба розуміти, що російські підрозділи значною мірою доукомплектовані мобілізованими. У них немає такого, що, як каже Череватий, що раптом дістали якусь запасну, нібито елітну частину, яка була б сформована повністю із контрактних військовослужбовців, ідеально навчена, з новісінькою технікою. Такого немає. А натомість вони були змушені всі частини доукомплектовувати. Зараз вони доукомплектовані гіршими чи трохи кращими солдатами мобілізованими, але все ж той, зокрема, Шлях поповнення російських підрозділів єдиний – це шляхом фактично мобілізації, що говорить про погану все ж таки якість російських вояк, які, яких, якими поповнюють виснажені російські сили, в тому числі і на бахмутській ділянці фронту. До речі, щодо виснаження російських сил у наших Збройних силах озвучили втрати Р Ф під Бахмутом за останні два тижні. Зокрема, щодня у Бахмуті ворог здійснює від сорока до п'ятдесяти спроб наступальних штурмових дій, зазначив Олексій Громов. У районі міста Бахмут ем, на Донеччині російські сили втратили уже майже чотири з половиною тисячі людей убитими і пораненими лише за останні два тижні безперервних боїв. Зокрема, про це сказав, як я вже говорила, Олексій Громов, це заступник начальника головного оперативного управління Генштабу наших Збройних сил. За словами бригадного генерала, на сьогоднішній день найваж... найважчим залишається Бахмутський напрямок, де противник продовжує наступальні дії в центральній частині міста, а також у напрямку на населені пункти Богданівка та Іванківське з метою оточити Бахмут із півночі та півдня. Так само Громов наголосив, що військово-політичне керівництво Росії не звертає увагу на значні втрати. Як я вже сказала, лише за останні два тижні вбитими та пораненими втратили чотири з половиною тисячі вагнерівців та військовослужбовців регулярної російської армії. Також, як зазначив Громов, у деяких підрозділах армії Росії мобілізовані військові масово відмовляються від участі у бойових діях, але при цьому над ними, над такими відмовниками проводять жорстокі розправи, повідомили у нашому Генеральному штабі.